Скільки ж реально коштує система водоочистки? Хороша. Хороша система водоочистки коштує від 40 до 85 тисяч гривень. Це для побутових потреб. Але давайте порахуємо ваші витрати на ремонт та заміну побутової техніки. Ну, заміна бойлера 10 тисяч, ремонт стиральної машини 6 тисяч, ремонт посудомийної машини 6 тисяч, заміна змішувачів та інших санприладів, ну, ще 10 тисяч. І в середньому 30 тисяч може нам обійтися ремонт побутової техніки при користуванні жорсткою водою. Система очистки води – це не лише про збереження ваших коштів на ремонт побутової техніки, а це і про стан вашої шкіри та волосся, що є безцінним.